Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні ми поговоримо про Ісуса. В Івана 1 сказано, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Словом було Бог. Це говорить про те, що на початку Біблії, в бутті, Бог, коли створював землю, Він створював його Словом. І там був також присутній Дух Святий, який носився над безоднею. Тобто три божественні особистості були задіяні вже на початку Біблії. Також ми візьмемо те, що був Адам, який і разом із Євою вони згрішили. І про це сказано в 1 Коринтянам 15 глава, 45 вірш, про те, що ми як образ Адама, який згрішив, тепер є другий Адам, Ісус. Тобто перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Тобто ми маємо розуміти, що Бог прийшов людину врятувати від гріха. І всім Божественним Словом, всією Біблією Бог говорить про те, що Він дасть Спасителя, що Словом, тобто Ісусом, Він вже розповідає, що Він дасть Спасителя, який врятує людей. І коли Ісус прийняв Духа Святого, коли на нього зійшов Дух Святий, і в Матфія 3 сказано, що ось голос почувся із неба, це син мій улюблений, що я його вподобав. Тобто через це місце Писання ми можемо зрозуміти, що Бог нас в Ісусі, коли ми приймаємо Ісуса, приймає нас як дітей Божих. І далі сказано, що Бог Ісус дан нам для того, щоб тобто людині були дані закони, які вона мала виконувати, але це фізично ніяк неможливо, ну, тобто ні фізично, ні морально, ніяк. Ну, людина не може це виконати, це надприродньо просто, вона все рівно десь та й зламається. І це є релігія, тобто релігія вона, ключ релігії в тому, що ви повинні щось зробити для Бога, щоб заслужити Його любов, Його довіру, Його прийняття, Його милість, щоб Він вас <laughs> якби не наказав. Але Бог є любов, ми маємо це пам'ятати назавжди. Бог є любов, Він ніколи не хоче, щоб ми щось не змогли зробити те, що може Він. І тому Бог дав Ісуса і дав йому, в Матфія 5,17 сказано, що прийшов Він не знищити закон, а виконати закон. І Ісус це зробив. Тобто на хресті в Івана 19 сказано, 28, 30 вірші сказано, що Ісус сказав, що я прагну виконати. І написано «звершилось». Тобто Ісус сказав «звершилось». Це говорить про те, що виконав, Він виконав закон. Тобто Ісус нам показав в Євангелії, що Він може виконати, Він не може, Він це зробив уже, Він виконував закон. Тому те, що відбувалося, це виконання. Ми не маємо дивитися на те, ми вже маємо дивитися на те, що відбулося вже за Христом. Ми читати Євангелію і це в своє життя перетворювати вже після Христа. Також сказано в Івана 10:9, що Він є двері. Коли ми в нього входимо, то той, хто війде та вийде і пасовисько знайде. Це процес. Тобто, коли ви виходите заміж, або женитесь, або у вас є діти, коли ви проводите час зі своїми рідними, то ви їх знаєте. А коли не проводите час, да, навіть люди говорять, я не знаю цю людину, живу вже 20 років чи 90, і не знаю тої людей, і дітей не знаю, тому що ми не проводимо час. Це так нас привикли. Турботи буденні людей відволікають від стосунків. Так же саме Бог, Він каже, я, скажу слово, увлікаю вас, но людина занадто ставить пріоритети своє буття, аніж Бога, хоча насправді Бог є наше все, тобто від Бога все, і наша робота, і наше життя, і наші фінанси, все є в Богові. Тобто, коли ми ставимо Бога на перше місце, не зі страху, а із любові, із того, що Бог все створив, то тоді наші стосунки повертаються до божественних. І Бог нас, Він каже, що Він є камень, і коли ми розвиваємо ці стосунки в Петра 1, 2, то вже це ми переходимо в те, що Він стає нашою коштовністю. Я вас благословляю, ви найкращі.